Поезія без кордонів.
Ви слухаєте передачу «Поезія без кордонів». У студії голова творчого об'єднання перекладачів Київської організації Національної спілки письменників України Всеволод Ткаченко. Вам слово, Всеволоде Івановичу. Про що і про кого ви хочете сьогодні розповісти нашим радіослухачам? Представте, будь ласка, учасника нашої передачі.
Сердечно вітаю вас, шановні радіослухачі каналу «Культура». Учасником сьогоднішньої передачі є корифей українського художнього перекладу, відомий український поет і літературознавець, лауреат літературної премії імені Максима Рильського в галузі художнього перекладу Михайло Литвинець.
Доброго здоров'я всім, хто нас слухає на радіохвилях програми «Культура».
Сьогодні передачу я хочу присвятити величній постаті одного з найбільших португальських поетів, видатному португальському поетові Фернандо Песоа. З цієї нагоди ми запросили до студії відомого українського поета і блискучого перекладача з іспанської, португальської, французької, провансальської, польської та інших мов Михайла Литвинця. Михайло Іванович є знаковою постаттю у сучасному українському перекладацтві. Сьогодні всі його вважають вірним лицарем національної школи українського художнього перекладу, яка є однією із найсильніших у світі. Михайло Іванович Литвинець народився в селі Ришавка Коростенського району Житомирської області. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він закінчив Київський педагогічний інститут іноземних мов.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — шістдесят сьомому роках працював у видавництві «Молодь». Михайло Іванович є автором багатьох збірок поезій, зокрема «Добрий день, люди», «Червоний грім», «Терновий вогонь», «Жмутик незабудок» та інших, роману у віршах «Чуже весілля». Йому належить також ряд книжок для дітей «Хатка на колесах», «Зацвіли ромашки». Варто також відзначити глибоке зацікавлення Михайла Івановича художнім перекладом. Дуже плідно, починаючи з шістдесятих років, ось уже півстоліття, він невтомно займається і поетичним, і прозовим художнім перекладом. А перекладає він з іспанської, португальської, французької, провансальської, галісійської, польської, італійської та інших мов. Зокрема, з португальської мови Михайло Іванович переклав повість «Робота» Діаса да Кости, збірку новел «Ангел на трапеції» Мануела да Фонсеки, поему «Лузіади» Луїса де Камоенса, з галісійської мови збірку оповідань «Хлопчик, який приносить щастя» Касареса, з іспанської повість «Згубна дружба» Хосе Марті, романи «Грішниці» і «Сфінкс» Мігеля де Карріона, вибране Рубена Даріо, з провансальської поему «Мірейо» Федеріка Містраля, з італійської поезії Джакомо Леопарді. Як перекладач він взяв участь у перекладі і виданні антології польської поезії, переклавши ряд віршів польських поетів. У перекладі Михайла Івановича вийшли також книжки «Іспанські прислів'я та приказки», «Португальські прислів'я та приказки», «Італійські прислів'я та приказки», «Баскські прислів'я та приказки». Переклав він також окремі твори Бровки, Твардовського, Блока, а більшість своїх перекладів Михайло Іванович супроводжує власними передмовами і післямовами. Його перекладацька праця в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пошанована в Україні літературною премією імені Максима Рильського в галузі художнього перекладу. Тепер, Михайло Івановичу, прошу прочитати кілька ваших перекладів творів Фернандо Песоа на ваш власний вибір і смак.
Отже, перша поезія «Португальське море».
В тобі, о море, невичерпна сіль, то сльози Португалії та біль. Пливли ми, і скільки матерів ридало, і скільки в хвилях там синів пропало, і наречених зниділо в журбі, щоб ти нам рідним стало, й ми тобі. Чи треба жертви? Жертва необхідна, якщо душа в нас не дрібна й не бідна, хто прагне на той бік переплисти, той має неодмінно біль знести, безодні небезпечні море в тебе, та щиро як ти відбиваєш небо. В імлі ні короля, ні прав, ані війни, ні миру. Нам все чіткіше постає вона, гірка земля біля морського виру, це Португалія сумна, блищує вночі тій без дна, як вогник мандрівний крізь пітьму сіру, ніхто не відає, чого бажає, не знає, що на душу нам лягло, ані того, де є добро й де зло, чия журба голосить там без краю, в полон усе непевність взяла, усе важка тривога повела. О, Португаліє, сьогодні мла, вже час, я знаю, вперед, брати.
Зичимо вам доброго здоров'я, усіляких гараздів, нових творчих злетів і звершень. З нетерпінням чекатимемо на вихід у світ книги поезій Фернандо Песоа у ваших перекладах українською мовою.
Сердечно дякую каналу «Культура» за те, що запросили мене до студії, а також усім, хто нас слухав.